Вітаю вас в ефірі програма «Тема дня». І зараз будемо говорити про здоров'я. І я сьогодні із задоволенням вітаю в нашому ефірі Олена Колоденко, директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги та докторка медичних наук. Пані Олена, вітаю вас.
Добрий день.
Пані Олено, ми з вами, в принципі, зустрічаємося так сезонно, і ось зараз влітку хочеться дізнатися вашу думку стосовно відвідування моря. В принципі, епідеміологи, вони контролюють ситуацію, вони дивляться за станом води тощо, але ось ваша порада як лікаря.
Ну, звичайно, ми всі розуміємо, що той підрив, який стався на Каховській ГЕС, дуже погано буде відображатися на екологічної ситуації, і тут дуже важливо пам'ятати про свою безпеку. Взагалі, ну, зараз купатися в морі це є небезпечним, тому що, по-перше, ми навіть візуально бачимо, ну, такі великі речі, які можуть зашкодити людині. А якщо казати про те, які бактерії там можуть бути, які, ну, якісь навіть і хімічні речовини, про які ми поки що навіть і не здогадуємося, то краще, мені здається, не ризикувати ні своїм здоров'ям, ні своїм життям. І, ну, скоріш за все, в цьому сезону я все ж таки не радила купатися в морі.
У нас, в принципі, і минулих років до повномасштабної війни, коли були дуже рясні дощі, принаймні десь до тижня не радили відвідувати пляжі і купатися, тому що проблем і так багато.
Так. Так. І, і дуже важливо розуміти, що якщо, ну, наприклад, людині для пиття або для готування треба використовувати воду з відкритих джерел, то краще цього не робити, а все ж таки використовувати бутльовану воду для того, щоб убезпечити себе та свою родину.
Ще таке питання стосовно використання свіжої морської риби або річної в деяких районах нашої області. Це ж також поки радять не робити, так?
Ну, мені здається, якщо це стосується таких магазинів або базарів, да, де є контроль над якістю продукції, яка продається, то, можливо, і можна використовувати цю продукцію. А якщо ви там десь самі виловили цю рибу або на якісь купляли стихійних ринках, то це все ж таки, я вважаю, небезпечним, тому що так, треба розуміти, звідки ця навіть річна риба, з якого району, і вона має бути безпечною.
В принципі, ми це можемо говорити про таку ситуацію, ну, кожного літа. Кожного літа в нас і море може нести небезпеку, там я вже згадала рясні дощі, те ж саме і стосується риби, якщо вона там неправильно приготована, тощо також же так.
Звичайно, але мені здається, в цьому році все ж таки треба бути більш прискіпливим до свого здоров'я, Краще обробляти і продукти харчування, і їжу, яку ми вживаємо. І дуже треба бути уважними і для сроків зберігання кожної продукції, і до умов зберігання, і до умов вживання, і до якості кожного продукту.
Угу. Пані Олено, якщо, знаєте, загалом говорі-, говорити про хвороби моря, а в принципі багато і моїх знайомих, зокрема, і минулого року відвідували з дітками басейн, тому що, ну, зовсім маленьким діткам важко пояснити, чому кожен рік там відвідуємо море, а цього року е, не можна. Ось зараз ви пора-, що ви порадите? Переохолодження також так може бути, е, тощо. Якщо ось, е, говорити про басейни, давайте так.
Ну, дивіться, ситуація небезпечна, і треба пам'ятати завжди про свою безпеку, і тим паче про здоров'я і безпеку наших діточок. Треба, мені здається, все ж таки знайти ці е, правильні слова для того, щоб правильно пояснити. Ну, що ж таке, е, хочу на море, ну так що? Якщо е, зараз така склалася ситуація, все ж таки ми і в умовах війни живемо, і в умовах таких е, серйозних екологічних катастроф. І тут треба просто розуміти, що це є небезпечною. Що стосується басейнів, особливо таких маленьких, де там плаває дуже багато людей, це також може бути проблемою, якщо ну, ці басейни неправильно обробляються, вони не проходять там системи очистки такої, як вона має бути.
Угу.
Тому треба все ж таки, так, знаєте, дуже розумно ставитися до того місця відпочинку, де людина хоче проводити час, особливо коли це стосується діточок, маленьких діточок, тому що ми розуміємо, що діти, вони все ж таки більш вразливі можуть бути, і саме тому вибирати, ну, такі безпечні місця, заклад або басейн, да, проходить повний цикл необхідної обробки.
Угу. Ем, а взагалі, якщо говорити про безпеку влітку, про е, тих же дітей, треба ж бути уважним і до інших якихось питань. Це не тільки море, це не тільки басейн тощо.
Це їжа, це фрукти, це вода, яку ми вживаємо. Я вже сказала, що вода має бути краще, якщо вона бутильована, для того, щоб там, ну, не було загрози попадання якоїсь інфекції. Да? Якщо діти вживають фрукти, то не треба їх вживати з дерев, а треба їх дуже гарно вимити чистою водою, якщо не водою з колодязів, да, тому що ми розуміємо, що зараз це може бути проблема, а все ж таки або кип'яченою водою, або ми використовуємо бутльовану воду, яка пройшла всю необхідну обробку хімічну і фізичну, і теплову, можливо.
Мгм. З... Мгм. Ну так, багато таких питань, і дійсно про це постійно нагадують, але особливо в наш час це дуже важливо. І ось, пані Олена, взагалі хотілося б у вас запитати, ось хвороби, можливо, якісь є, які характерні ось саме для літа, для такого теплого періоду?
Ну, звичайно, це кишкові хвороби. Вони є завжди, особливо в літній період. І ті самі поради, які ми використовуємо кожного літа, вони саме такі. Да? Тобто ми використовуємо тільки термічно оброблену їжу, тільки свіже приготовлену. Якщо все ж таки є така необхідність зберігати, то ми дотримуємося у всіх умов холодового ланцюга, да? Тобто їжа має бути, зберігатися в холодному місці, їжа має бути приготовлена з якісних харчових продуктів. І це, ну, в якоїсь мірі все ж таки убезпечує людину від кишкових захворювань.
Також у нас багато було таких випадків і дійсно кишкових інфекцій, це, ну, здебільшого майже кожного літа, також проблема з ботулізмом, так, вона влітку саме виникає, чи в принципі ні?
Ну, вона може бути круглий год, коли люди вживають, наприклад, консерви, да? Але влітку, звичайно, може збільшуватися кількість таких випадків у зв'язку з високою температурою зовнішнього середовища.
Угу. А також, знаєте, влітку я просто згадую, що ми минулого сезону також з вами про це говорили, про те, що дуже серйозні перепади температури. Ми бачимо з вами, що зранку може бути дощ, ввечері ем, така дуже тепла погода, і одного дня може бути плюс двадцять, а вже наступного дня стовпчик термометра може підвищитися до плюс тридцяти градусів. Нам, в принципі, обіцяють стабілізацію погодних умов. Але, знаєте, поки що, ну, на собі дуже серйозно це відчуваєш, але, ну, мені не так багато років, але все ж таки.
Ну, в будь-якому разі, от в таких випадках краще одягатися в, згідно тієї температури, згідно тієї погоди, яка є, ну, на сьогоднішній день. Якщо це жарко, то, звичайно, краще одягати таку легку одежу з натуральних тканин для того, щоб наша шкіра могла дихати, для того, щоб не було перегріву. Якщо все ж таки є необхідність пересуватися в спеку, то обов'язково одягати головний убор. Обов'язково брати з собою пляшку води, щоб вона постійно була з собою, і якщо є таке відчуття спраги, то, звичайно, треба пити стільки, скільки хочеться, не треба себе обмежувати, да, да, не треба себе обмежувати.
Півтора-два літра, так?
І е, якщо ми розуміємо, що, наприклад, може піти дощ, то тут дуже важливо одягати відповідну одежу, да, там, наприклад, Якісь чоботи, да, які будуть там захис-, захищати наші ноги, обов'язково брати зонтик. І, е, дуже важливо не бувати на таких, е, сквозняках, да, для того, щоб не було переохолодження і, е, там, наприклад, якогось запалення в певному відділі.
Угу. А якщо ось взагалі про перепади температури, ну, зокрема, ну, на моєму організмі і там багато знайомих також скаржаться на головні болі, на якісь, і в нас декілька ночей, в принципі, це недосипання. Що порадити у цьому напрямку?
Е, Ну, дивіться, звичайно, коли така жарка погода, то люди, наприклад, з хронічними захворюваннями, їм тут е, треба бути дуже уважними е, до себе, заздалегідь зі своїм сімейним лікарем проговорити планову терапію, можливо, вона буде потребувати корекцію, наприклад, це збільшення е, дози препаратів від артеріального диск- тиску або е, зменшення е, дози препаратів, які люди приймають при цукровому діабеті, тому що, наприклад, коли жарко, ми, е, об'єм їжі, яку ми з'їдаємо, заздал- зазвичай зменшується, да, людина більше п'є, тому, звич-, можливо, треба буде і зменшити дозу препаратів, яку використовує людина. Е, окрім того, якщо це стосується, ну, таких не хронічних ситуацій, а гострих, да, як ми зараз називаємо, ну, всі ми знаходимося в стані стресу, особливо коли ми не маємо змоги м, е, добре виспатися вночі, як, е, потребує наш організм.
Угу.
Так, можуть бути і симптоми усталості, і симптоми млявості, і головний біль. Е, Тому, якщо це вже виникає на такій постійній основі, то тут дуже важливо звернутися до свого сімейного лікаря для того, щоб він, е, порадив, як, е, з цими ситуаціями справлятися.
Так, тому що сімейний лікар, ну, у цьому питанні він і дійсно перша людина, яка може допомогти, тому що протягом одного-двох днів це добре, але ж можуть виникнути і інші хвороби, на фоні яких не помі-, непомітно.
Так. Так, звичайно, так, звичайно. І зараз ми дуже багато кажемо про стрес, по-, про постстресовий розлад, тобто це ситуації, які, ну, я б так сказала, не дуже комфортні для будь-якої людини, особливо це стосується і наших дітей, і людей похилого віку, особливо коли у людини є якісь ще супутні патології, то це може значно погіршувати самопочуття будь-якої людини. І, е, тут такі, знаєте, е, поради якісь давати телефоном або, ну так, взагалі воно не зовсім вірно, тому краще звернутися до сімейного лікаря, і в кожному конкретному випадку сімейний лікар вже порадить такі більш дієві речі для кожного пацієнта.
Угу. Пані Олено, ви так трошки назвали хронічні захворювання, які, в принципі, вони, знаєте, влітку Можуть ставати більш дискомфортними для людини тощо. Якщо говорити про інші такі хронічні захворювання, кому слід звернути увагу на стан свого організму, чи в принципі люди з такими захворюваннями, вони вже знають, як діяти?
Ну, ви знаєте, люди з будь-якими хронічними захворюваннями мають розуміти, що вони краще спостерігатися постійно у свого сімейного лікаря. І е, тоді сімейний лікар буде розставляти такі червоні прапорці, на які слід звертати увагу, тому що при кожній патології, при кожному захворюванні вони можуть бути свої. А, і в будь-якому разі, якщо у людини з'явилися якісь нові симптоми, якісь симптоми, які турбують його, то не слід терпіти, не слід не звертати на це увагу, а дуже важливо вчасно звернутися до свого сімейного лікаря для того, щоб він прояснив ситуацію і сказав, чи це загострення хронічного захворювання, чи це, наприклад, взагалі з'явилося якесь нове захворювання, і як з цим краще поводитися для того, щоб людина добре себе почувала і е, виконувала свої стандартні повсякденні навички.
Можливо, у вас є якісь поради для одеситів, як, знаєте, тримати себе докупи, правильно харчуватися і звертати увагу в першу чергу на себе і на оточуючих, знаєте, на стан здоров'я і близьких також нам людей?
Е, звичайно, зараз ми всі знаходимося в такому стані, в стресовому стані, да, коли допомога потрібна кожному з нас. І тут дуже важливо не мовчати, дуже важливо звертати на себе увагу, звертати увагу на оточуючих і розуміти, що е, якщо з'являються якісь симптоми, то все ж таки треба звертатися за кваліфікованою медичною допомогою, не займатися самолікуванням. Е, якщо це стосується наших дітей, наших близьких, наших родичів, то звертати увагу і на їх не тільки зараз фізичний стан, а і на емоціональний, тому що це дуже важливо. І дуже важливо зараз бути разом і допомагати один одному, тому що тільки разом ми зможемо подолати всі ці перешкоди, всі ті труднощі, які, на жаль, на сьогоднішній день випали на нас.
Так, і, і дійсно, пані Олено, це так, знаєте, ви останні особливо слова, це і дійсно те, що важливо зараз для кожного з нас, в якому куточку України ми б не знаходилися, за кордоном, чи вдома у себе, чи взагалі на фронті. І я дякую вам, що ви сьогодні знайшли час і долучилися до роботи нашої студії. Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у нас в ефірі була Олена Колоденко, директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги, докторка медичних наук. А я дякую вам, що ви нас дивилися. Ще побачимося.